Так, буде нове Т О, десять тисяч вже проїхав. Попробуємо масло Арал, дуже його всі хвалять. Фільтра всі і в коробці масло попробуємо поміняти, бо в мене коробка тече трошки і я не міняв вже два роки, я купив. Попробуємо. Коротше, замовляв в такі, на такому сайті. Тихенько. І ось така мені сума вийшла. Це з доставкою, фіксована доставка, вони оплатили. Ну, тут трошки дешевше, бо того, що це через е, е, працівника. Працює моя сестра, її чуть-чуть є знижки. Ваші ціни будуть трошечки вищі. Але на ось такий комплект буде на гривень триста, трошки більше, але я думаю, це гарна ціна біля чотирьох тисяч з доставкою. Повний комплект для Т О. Так що все, будемо міняти. Так, коротше, приступаємо до заміни фільтра повітряного. Я так розумію, це його номер. Так він виглядає. Ось так він виглядає. Нічого такого сверхъестественного, як то кажуть. Граньона отвертка. І пішли, поїхали. До речі, я фільтр десять тисяч тому міняв такий самий, такої самої фірми. Зараз подивимося, як він. Так, шлангочку відключаю. Як він виглядає. За десять тисяч. Ага. Запчасті відлітають. Ладно, потім почепимо. Я в основному трасами їздив. А останні десь тисячі три. Не то що три. Останні тисячі. Трохи їздив по пісках, пилюках, коротше, ґрунтовими дорогами. Зараз подивимося, як воно натягнуло, як воно фільтрувало. Так. Пішло. Добре.
В принципі, він. Ні, ну, він ще не дуже грязний, в принципі, але вже як роблю повне Т О, то повне. Ну є, трохи сміття є. Хоча він такий самої фірми, але різні. Різні. Тут типа з'єднано, тут роз'єднано. Ну, о, є. Все в пилюці. Так, все. З повітряним фільтром, мабуть, саме простіше. О, заміна. Саме більше мені не подобається паливний і масляний. Все. До речі, через три кілометри буде чотириста тисяч на спідометрі. Я думаю, що це пробіг рідний. Хіба, може, й крутили, в одинадцятому чи десятому році вона була пригнана в Україну. І наші умільці могли скрутити. Ну, в принципі, по вигляду, по стану приблизно на чотириста тисяч є. Так. Тут, до речі, ще має бути кусочок патрубка на фільтр, но його, звісно, в мене немає. Він є, але він розломаний. Я поки що їжджу так. Не можу ніяк його придбати. Все, повітряний замінений. Дві хвилини роботи. Яка фірма, не знаю. Вроді нормально. На десять тисяч хватає. Так, далі буду міняти паливний. Мейли взяв, ось такий номер. Той раз брав теж мейлі. Так. Ось такий комплект. Резиночки, алюмінієве колечко. Ну і на кришку така прокладка. Ось такий фільтр. Все, зараз відкручую. О, є, отвертка впала. Так. Зірочка Т Х тридцять. Так, постараюся максимально показати детально, як проводжу Т О, для того, щоб більш-менш розуміли, як, наскільки то легко чи, чи тяжко. На мою думку, це дуже легко. За це на С Т О заплатити треба тисячі дві. За півгодини роботи максимум з маслом.
Потім ось тут є воздушечка. Коли закладемо, відкрутимо, прокачаємо і все, машина заведеться без жодних проблем. Бо на Б Л С немає цієї воздушечки. Ну, принаймні у мого батька на Б Л С немає. Подивимося, як в мене буде. До речі, колбу ми знімемо. Зараз я покажу як, щоб з неї виляти повністю. Там по-любому брудна солярка на дні лишиться. О. І фільтр достати це реально тяжко. Так. Так. Бляха, тече. Все. Колба в руках. Йдемо, міняємо фільтр вже на... Ну, коротше, не це. Не на машині. Там, де буде простіше і легше. Так. Беремо отверточку і його помало достаємо. Бо він там сидить реально тяжко. О. О. Витягнулося разом з цим механізмом. І ось яка там сміття, якщо видно. Якісь кавалки прям. Нормальна солярочка. Якщо видно. Внизу полишалось, вверху он весь. Все, зараз міняємо, полощимо і складаємо назад. Так, до речі, в кого вилізла така штука, ось на одному є, де ти там? На одному є такий пупчик. І там теж один з прорізю. От в нього і ми вставляємо туди. Тут пружина, трохи буде тяжко, але, але якось воно повинно туди залізти. О! Все на місці. Тепер беру надписом догори. Тут є такі колечка, їх легенько соляркою. Можна і маслицем легенько, нічого не буде. І все. І запихаємо. Зараз, Яночка. О.
О, все. Скільки годні, максимально запхали, воно все одно потім нажметься кришкою і все буде добре. Сюди ставимо зараз колечко алюмінієве. До речі, можна вже поставити сюди, щоб було простіше. Так. Я ну все, не чіпай. Ось такий фільтр. Свою роботу він робив. Так. Таке колечко йде зверху на, філь... на фільтрик. Ставиться тут, ви його інакше не поставите. Знімаємо старе, ось. Ставимо нове. Так, це і поставили. Алюмінієве таке. Ставиться тут по центру і на кришку. Ось тут. Старе знімаємо. Теж легенько так солярочкою його протремо, щоб воно там гарно сіло. О, все. Далі. Тут є глухий такий, видно, глухий такий пупець. І на фільтрі теж є. Оце вони мають попасти один в одного. І все. Звісно, то видумка така собі. Ага, ось так добре видно. Раз. Закладаємо. І болтики навхрест. Наживляємо. І навхрест болтики. Раз, раз. І так всі.
Хто то буде складати? Яночка. А? Що ти порозкидала? Не знаєш? Складаєш? Ну, складай, складай. О. Все. Цей центральний відкручуємо. Вже бульчит ніби. Теж є шайбочка алюмінієва, але щось в комплекті її нема. Я не знаю чого. Все. Ми включаємо запалення. Можливо, вам буде видно, як, як воно виходить. Так. Включив раз. Насос. Ну там декілька разів треба включити, щоб насос відпрацював, накачав.
Я тут сама.
Зараз.
Не? Є,
Поки що не тече. Виключи і включи ще. Виключи. Виключи. Все. Зараз я скажу, будеш заводити. <clears throat> Нейтрально включи. Так, порухай. Заводь. Все, закачалося, запрацює двигун. Просто трошки поналивалось, ми нічого не зробимо. Включи.
На що, ручник спустимо? Виключи світло і включи. Так, все, далі масло і салонний фільтр. Міняти фільтр салона. Не дуже я його люблю міняти. Так, сідушечку максимально назад. Так. Відкручуємо. Точніше, не відкручуємо, а витягуємо поролончик. Хоча відкручуємо це. Ось. Ось такі барашечки. Дві штучки. Якщо чесно, я дуже не люблю міняти. Так. Знімаємо цю пластмаску на себе і вперед. На себе і вперед. Достаємо і ось ось є така фігня. На бік. О, вперед, туди і донизу. Оп, і фільтр. Так, о, він чистий. Дуже чистий. А був такий, як той. Свою роботу він робив. Ось так, так він вставляється зрізаним до правої сторони. До речі, капелюка зняв. Так. Беремо новий. І починаємо гратися. Бо він так погано туди заходить. Ага. Так, пішов. Так, ну, до речі, зайшов більш-менш. Тоді ось такі пази просвиляємо всередину і по всій площині і наліво. Все, фільтр поміняний. Далі вставляємо цю поролон, типу такий, ховаємо його. Тут є місця для нього. Ось напроти воздуховодів. О. Якщо вам видно, воздуховоди.
Щось не дуже попадає. Купа воздуховодів, а фільтр. Дивіться, раз. А тут же дирочки нема. Прикольно. Це я перший раз побачив. Да. Цікаво. А може я неправильно щось. Я неправильно трошки його чіпав. О. Ось. Все, тепер грай. Трошки не там став. І беремо гаючки, ці болточки пластмасові, типу барашки. З телефон. Закручуємо. О, до упору. Є. Тепер беремо цю пластмаску. Все, до защолки, все на місці. Далі лишилось тільки масло. Так, все, міняємо масло. Головка на тридцять два. Відкручуємо корпус фільтра. Все, відкрутили. Це нам поки що не потрібне. Так. Фільтр Purflux з таким номером взяв. Ось так він виглядає. Все. Зараз будемо. Так. Треба якось вивільнити місце, доступ до фільтра. До речі, Purflux був той раз теж. Так, кришка чомусь відпала.
Так, це буде ось тут. Раз. Защолкнулось. Далі оцю колечко знімаємо. І, і тут треба буде помастити резиночку. Ну і ставимо колечко. Ах, масло горяче. Треба бути обережним. Так. Беремо нове кільце і пропихаємо. Воно зразу помастилося. Все, стало на місце своє. І ось так воно буде. Тепер достаємо старий. Достаємо старий фільтр. В такому стані він за десять тисяч. Трохи якесь стягнуло його. Хоча масло я брав Ельф той раз, хто дивився. Е, воно не підходить по допусках. Цього разу взяв Арал. Зараз покажу ще раз на відео. Ось таке масло, не знаю, всі хвалять. Бачу, воно з Германії, тому не повинна бути підробка. бі пі заправочні. Польська заправка бі пі, може не польська, але в Польщі їх дуже багато. Так, підготував я відеречко, щоб зляти. Так. Пробочка на сімнадцять. О, все. Пішло. Але кажу, треба бути обережним. Давайте я, напевно, включу. Хай тече, точніше, відкручу. І тоді покажемося. Так, ось таке масельце тече. Піску набилося на підрамник. Це я маю їхати рульову рейку міняти, робити, ремонтувати. Так, втулки стабілізатора, напевно, треба міняти. Буду по ходові дивитися. Так. Ось по коробці зараз підтікання маю. Тут треба Треба зняти. Чи в мене є ключик такий на пробку заливну. Е, якщо все знайду, то ще зараз поміняю, е, поміняю масло в коробці. Так, тут трошки підсирає, там підсирає, кругом підсирає. Компресор під заміну, бо тільки на більше трьох тисяч оборотах починає трошки холодним бути. Так, добре, масло хай стікає, яке чорне. десять тисяч дизель. Так, фільтр на місці, пробка на місці. Відкриваємо масло і заливаємо. Ага. Ще є якась пломбочка. Пахне так гарно. Ну все. Ляємо. Заливаємо чотири, десь чотири з половиною, трохи більше. чотири триста має зайти. Так, ще є дві. Так, чуть-чуть більше, бо ще фільтр набереться. Ну, в принципі, фільтр не фільтр. Все. Хай стікає, зараз будемо пробувати щупом. Потім, як треба, ще долиється. Так. На щупі є навіть чуть-чуть більше. Ну, це таке. Той раз наляв в рівень, туди-сюди проїхав з п'ять-десять кілометрів і вийшло майже на мінімум. Все. Прокатаємося, поміряємо рівень. Добре, масло ми заляли, пробка ще не пускає. Ех, не знайшов я в себе нічого такого, щоб відкрутити заливну. Тому коробка почекає, поки я знайду щось підходяще. Ну все, всім пока. Підписуйтесь на канал.